А зараз поговоримо про справи, які ви в житті, можливо, почали і не закінчили, в тому числі і вивчення англійської мови, і які тягнуть з вас енергію. Отже, вам потрібно зрозуміти, що на той момент, коли ви могли щось не закінчити, це було найкраще для вас рішення. Тією особистістю, якою ви були, для тієї особистості, якою ви були, це було оптимальне рішення. Якщо ви зараз маєте в собі силу і маєте бажання зробити щось інакше, ви можете прямо зараз це змінити. Минулого вже немає. Або, значить, є два способи, як підійти до минулого. Перше, його вже не існує, тому воно не має значення. Інше, інший спосіб підходити до минулого так, щоб воно вас не травмувало і не тягнуло назад, це прийняти те, що минуле насправді вам, вам дало можливість стати тим, ким ви є сьогодні. Тому, відштовхуючись від того, що ви щось колись не закінчили, ви розумієте, що або вам це було не потрібно на той момент, або не потрібно вже зараз. А якщо вам щось дійсно потрібно, ви беретеся з новими силами і закінчуєте. І тут немає нічого страшного. Тому англійську мову ви можете вивчати зі мною. You can finish it, ви можете запросто це закінчити. You can cope with it, можете з цим впоратися, because you will get support, тому що ви отримаєте допомогу, help and support і підтримку. Support.